Коломийських бібліотекарів привітали із професійним святом. Запросили працівників книгозбірень у Коломийську малу філармонію «Сокіл». Там їм вручили подяки, а потім запросили до спільного перегляду вистави театралів зі Львова.
Це ті, які працюють нон-стоп, практично по десять годин на день, суботи, неділі. Подяку від управління культури і туризму Коломийської міської ради хочемо дати колективу Коломийської міської публічної бібліотеки з філіями директор пані Наталія Тарновецька. Особистий внесок у розвиток та оновлення бібліотечної справи у час воєнного стану та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотеки. Щиро дякую вам, пані Наталю, за те, що ваш колектив наскільки сильний і згуртований, що це тішить і надихає. Ми вам дякуємо за ту співпрацю, яку ви організовуєте нам щодня. Ви всі неперевершені.